Чи потрібна нам для щастя половинка? Про внутрішню цілісність. Отож відтоді взаємна любов всаджена в природу людей, зводячи їх разом у первісну природу, Ерос намагається зробити з двох одне і зцілити людську природу. Кожен бо з нас є символом людини, розділений на дві камбалоподібні частини, з однієї дві, тому кожен вічно шукає своєї половини. Отож любов'ю називаємо бажання цілості і прагнення її осягнути. Платон. Бенкет. Спершу ти маєш захотіти прожити решту свого життя із собою. Рупі Каур, Молоко і мед. Думка про те, що людська істота стає цілісною, лише поєднавшись з іншою людиною, не нова. Ще Платон у своєму бенкеті словами поета Арістофана розповідав про андрогінів, третю стать, яку боги розділили на дві камбалоподібні частини, і ті, прагнучи злитись воєдино, припадали одна до одної, обіймалися і бажали зростися в одне. В епохи, що прийшли на зміну античності, теорія половинок ще не раз поверталася до нас, зокрема через письменників-романтиків, які створили і закріпили канон романтичного кохання, про яке ми говорили в попередньому розділі. Думка про любов як необхідну складову життя, що завдяки їй людське існування набуває бодай дрібку сенсу, процвітає і в сучасному світі. Масова культура з її ідеалізацією кохання ллється на нас безперервним потоком. Кожен другий фільм присвячений любовним перипетіям, кожна друга пісня – коханню. Та й література недалеко втекла. Любов давно вже є одним із центральних сюжетотворчих елементів нашої культури. Під впливом цього потоку, звісно ж, кожен з нас відверто або таємно мріє зустріти свою половинку, того самого чи ту саму людину, яка самою присутністю в нашому житті зробить нас щасливими, цілісними і досконалими. Чого ж ми насправді бажаємо, коли мріємо про половинку і велике та світле справжнє кохання? Якщо опуститися з небес на тлінну землю і оцінити ситуацію прагматично, кохання потрібне нам насамперед для задоволення певних потреб. Ці потреби можуть бути високими й екзистенційними. Наприклад, знайти сенс життя через стосунки і батьківство, материнство, чи долучитись до сакрального через світ високих почуттів. Або ж цілковито прагматичними і побутовими, як от потреба тілесних доторків, сексу, безпеки, турботи, розподілу побутових обов'язків і економічного навантаження.
У кожної з нас є індивідуальний список потреб, які ми залагоджуємо за допомогою любові та взаємин. Хтось іде в любов задля пригод, трепету перших побачень, гарячої крові, метеликів у животі, шалених учинків во ім'я кохання, романтики, букетів і цукерок. Хтось із метою знайти надійного партнера, з яким можна розділити бажане материнство, батьківство і побут. Хтось задля сексуальних пригод, моногамних або ж серійних. Хтось для фінансової безпеки і полегшення побуту. Та найчастіше причин є кілька одночасно, і мало хто з тих, що виходять на стезю кохання, усвідомлюють реальну мотивацію. У тому, що стосунки виконують у нашому житті певну функцію і що через них ми намагаємось заповнити якийсь дефіцит усередині себе, немає насправді нічого поганого. Інакше нам би, в принципі, не потрібен був партнер. Навіщо він, якщо і так добре і нічого більше не треба? Утім, не всі потреби можливо задовольнити за допомогою іншої людини. Точніше, задовольнити якраз і можна, та якщо ступимо на цей шлях, то відразу запишемося добровольцями в армію страждальців від кохання, тому що порожнечу в деяких регіонах нашого життя неможливо заповнити іншою людиною. І коли ми піддаємося спокусі розв'язати власні проблеми за допомогою коханого чи коханої, то лише притягуємо в життя ще одну таку саму порожнечу і ризикуємо перемножити себе на нуль. Отже, що це за потреби, які не варто прикривати партнером? Потреба відчувати власну цінність і унікальність. Часто, особливо в юності, ми використовуємо любов і стосунки як інструмент для підтвердження власної цінності і значущості. Ми думаємо, якщо він мене любить, то я чогось таки варта. Якщо він мене кохає, отже я красива й розумна. Якщо він мене любить, то я не гірша за інших. Якщо чоловіки звертають на мене увагу, значить я класна. За цією логікою інша людина, її почуттями, увагою і готовністю зав'язати стосунки ніби ставить на нас знак якості, придатна, а ексклюзивне романтичне кохання підвищує придатність на ще один щабель. І ми раптом стаємо не такі, як усі, унікальні, кращі. І це чи не найбільш наркотично привабливе відчуття на світі, надто якщо в районі самооцінки зяє діра, в якій пронизливо виє вітер. У чому небезпека? Узалежнювати внутрішнє відчуття власної цінності, тобто ту саму самооцінку, від іншої людини досить ризикована затія. Люди приходять у наше життя і покидають його часто в досить несподіваний спосіб і в найнеочікуваніший момент. І якщо партнер, на якому зав'яне наше відчуття власної унікальності, раптом мігрує в інші стосунки або одиночне плавання, почуття самоцінності ризикує поплисти за ним.
І ми залишимося не лише з розбитим серцем, адже оплакувати втрачене абсолютно нормально, а й з іще більшою діркою на місці самооцінки. Якщо він мене більше не любить, отже мене немає за що любити. Крім того, залежність відчуття власної цінності від думки інших обдаровує нас цілим букетом страхів. Навіть якщо людина, від якої залежить наше самовідчуття, ще не пішла і навіть не думає йти. Але ж суто теоретично вона може, правда? І десь глибоко всередині ми здогадуємося, що це, на щастя, спроможне похитнути фундамент нашої особистості. Ми боїмося втратити і партнера, і себе, відображену в його очах, і через таку мотивацію, яка дуже часто залишається невідрефлексованою і навіть непоміченою, ми потерпаємо через партнера значно більше, ніж варто було б, і відчайдушно намагаємося зберегти стосунки, попри всі заклики здорового глузду. Зі страхом втрати пов'язана ще одна небезпека, яка може міцно і назавжди зіпсувати будь-які стосунки. Коли ми боїмося втратити людину, а особливо її любов, яка дарує нам цінність і унікальність, то іноді починаємо надмірно продумовувати кожен свій крок, вчинок і дію. Ми ставимо собі багато запитань, намагаємося бути кращими і вартішими любові. Що вчинити, щоб зберегти його кохання? Як поводяться хороші дівчата, дружини, що вони кажуть, як одягаються, як кохаються? Ми заплутуємося у цих запитаннях і зовнішній мотивації потрапляємо в той самий анекдот про стоніжку, яка одного прекрасного дня задумалася, з якої ноги ступати, перечепилася і впала. От тільки на відміну від стоніжки нам падати дуже високо. Що робити? Шукати підтвердження власної значущості і цінності у різних сферах життя через роботу, хобі, друзів, волонтерство, подорожі, усвідомлювати себе як окрему особистість із власними чеснотами і недоліками, що її цінність не залежить від людини поруч, пам'ятати, що ти завжди найважливіша і головна героїня у власному житті. Порятунок від нудьги. Якщо вже зовсім чесно, то дуже багато з нас незадоволені життям. Будні, сірі, нудні, мрії не збуваються, життю часто бракує дива, гостроти, адреналіну, яскравих емоцій і наповненості. І ми мріємо, дуже часто мріємо про те, що з'явиться людина, яка покаже нам новий світ, наповнить наші будні емоціями і почуттями і розвіє нашу нудьгу. Любов видається найпростішим рецептом віднайти пригоди, розваги й емоції, навіть якщо ми самі собі в цьому не зізнаємося. Ну серйозно, не з парашутом же стрибати, закохатися простіше і дешевше, принаймні так видається на перший погляд. У чому небезпека?
Проблема в тому, що інші люди не безкоштовні аніматори, а кохання не парк атракціонів, куди можна втекти від сірих буднів. На жаль, якщо людині нудно самій із собою, іншим людям теж не буде з нею весело. Якщо людина не задоволена власним життям, їй нічим притягнути в нього достойного партнера. І ключове слово тут «достойного», бо на кожну каструльку завжди знаходиться її покришка, тож і людина, готова розважати і розвіювати вашу нудьгу, неодмінно знайдеться. Питання в тому, як вона це робитиме. Коли ми шукаємо пригод, то часто саме їх і знаходимо, і до любові вони мають дуже далекий стосунок. Коли ми хочемо вичавити з любові та стосунків емоції, відчуття бурхливості життя, то є досить високі шанси, що спокійні й гармонійні взаємини нас аніскільки не задовільнять. І ми за допомогою саботажу і такої-то матері швидко організуємо собі веселощі, балаган і дискотеку. Проблема лише в тому, що ці веселощі полягатимуть у переживанні на власній живій і вразливій шкурі всіх сезонів любовної мелодрами, зі сварками, зрадами, драмами, розставаннями, де єдиною сталою будуть страждання. Тоді точно не знудимося. Що робити? Навчитися усвідомлювати власні потреби, щоб розуміти, чого хочеться в конкретний момент – близькості чи розваг від адреналіну. Тоді наловчитися їх задовільняти, себто розважати себе, коли в організмі гостро бракує саме розваг. Змінювати життя, коли воно застоїлося, знайомитися з новими людьми, коли починаєш нудьгувати у власній голові, і так далі до безконечності. Бажання уникнути самотності. Людина – істота соціальна, наш мозок не встигає за розвитком суспільства і технологій, він досі працює за тими самими принципами, що й 100 тисяч років тому, коли самотність та вигнання з групи означало для індивіда швидку й неминучу смерть. Тому, хоч ми і приходимо в цей світ самотніми і йдемо з нього в такий самий спосіб, нам буває дуже страшно, тривожно і дискомфортно перебувати на самоті. І це абсолютна норма, з якою немає сенсу ні боротись, ні сперечатись. Людині потрібна людина. Утім, ми перестали бути просто мисливцями і збирачами, зосередженими на видовому виживанні. Сучасна людина з усіма її екзистенційними потребами потребує не лише компанії, а й усамітнення, адже лише на самоті можна розгледіти справжню себе з усіма страхами, невдоволеністю, травмами, сумнівами, темними думками, агресією, скелетами в шафах. Справжню себе з усіма істинними бажаннями, мріями, прагненнями, талантами, схильностями, роздивитися й себе, і власну тінь, адже біле й чорне завжди переплетені, і зрозуміти, що цим двом насправді потрібно.
Ми часто боїмося заглянути туди, у той простір чорної невідомості, світ самотності, де ховається ще якась правда про нас. Ми боїмося того, що можемо там знайти. Боїмося дізнатися, що живемо не власним життям, а чужими амбіціями. Боїмося виявити, що ми не аж такі хороші люди, як нам би хотілося. Боїмося з'ясувати, що не вписуємося в уявлення інших людей про нас. Нам би хотілося ніколи не стикатися зі світом нашої особистої правди, бо якщо відкриємо цю скриню Пандори, то більше не зможемо заплющити очі на її зміст. У чому небезпека? Намагатися порятуватись від страху самотності за допомогою інших людей – це наче гучніше вмикати музику в домі, населеному привидами. Ми хочемо, щоб голосні звуки заглушили все, що відбувається всередині, і можна було й надалі прикидатись, ніби все добре. Стосунки з людиною, яка ще не заглядала у власну самотність, і справді нагадують дім, зведений на давньому індіанському кладовищі. Зверху все ніби чисто й ідилічно, от тільки в підвалі хтось брязкає ланцюгами, час від часу непояснено зникають предмети, а на горищі щось постійно тупотить і виє. І жодними раціональними методами на кшталт перефарбувати стіни чи замінити труби цієї проблеми не залагодиш. Людина, яка боїться самотності, часто не знає себе, власних істинних бажань і не розуміє, що їй потрібно. А якщо цього не знає вона сама, то як про це має здогадатися партнер? Крім того, така людина не має всередині себе безпечного і обжитого плацдарму, куди завжди можна повертатися з любовних поразок і болісних переживань. Коли ми знайомимося зі своєю самотністю, вона стає нашим домом, затишною гаванню, де можна відновитися, набратися сил і видихнути. Але якщо ми її боїмося й уникаємо, то завжди будемо носити всередині себе страшну темряву й панічно уникатимемо повертатись до неї. І, звісно, приймати хибні життєві рішення, наприклад, не дослухатися до Омара Хайяма з його «ти ліпше голодуй, ніж аби що їсти». Що робити? Спробувати побути самій, зрозуміти, що в самотності немає нічого страшного, знайомитися з собою. Читай про це далі в розділі «Заклади власний сад». Потреба в матеріальних ресурсах. Будьмо чесні, всім нам хочеться жити добре, хочеться грошей і того, що вони можуть дати. Хтось мріє про облаштований побут, власну квартиру, відсутність потреби економити чи фінансову можливість народити стільки дітей, скільки хочеться, не втративши якості життя. Інші беруть вище і прагнуть об'їздити увесь світ, займатися меценатством, не працювати і написати книжку, навчатись за кордоном, відкрити притулок для бездомних тварин, купити дороге авто, переїхати жити до моря. Хіба на світі мало мрій? І все, звісно, добре, ми живі, допоки мріємо, і наша життєва енергія – це сила наших бажань. Утім, багатьох із нас, жінок, змалечку вчили, що матеріальні ресурси, потрібні для втілення наших бажань, повинні прийти від когось іншого.
Як у типовому сюжеті казки, принц закохується в попелюшку, в якої з активів саме лише миловидне личко і мініатюрна ніжка, і вже цього досить, щоб та ж таки попелюшка здобула багатство, статус і здійснення всіх мрій до кінця її життя, після цього навдивовижу вдалого повороту. І всі ми, звісно ж, потайки мріємо стати попелюшками чи іншими казковими героїнями, які дістають одночасно і любов, і її вираження у грошових одиницях. Усе це дуже легко пояснити, ще свіжі в пам'яті ті часи, коли жінка не відігравала в суспільстві жодної іншої ролі, окрім славнозвісної берегині родинного вогнища. Жінки не заробляли, що не означає, звісно, що вони не працювали, не володіли майном і не мали жодних соціальних ліфтів, окрім заміжжя. Протягом багатьох сотень років саме шлюб відігравав у житті жінки ключову роль, від цього вибору залежали її достаток і фінансовий стан у майбутньому. Утім, усе змінилося. Нам іще далеко до справжньої рівності, а дискримінацію, скляну стелю та інші речі, що обмежують кар'єрне зростання жінки, ніхто не скасовував. Та все ж чимало шляхів для жінок уже відкрилися. Ми можемо самі розпоряджатися власною долею та здобувати, накопичувати і витрачати ресурси. А любов, секс, стосунки і шлюб, по-перше, перестали бути намертво взаємопов'язаними в нашому суспільстві. Ми можемо мати стосунки поза шлюбом або кохатись без кохання, а по-друге, відокремились від сфери фінансів, соціального статусу та інших матеріальних благ. І в цьому новому світі бажання проїхатись на соціальному ліфті за рахунок партнера може бути досить ризикованим. У чому небезпека? А в тому, що принців немає і ніколи не існувало. Це казковий конструкт, який живе тільки в нашому колективному несвідомому, ба більше, нам так ніхто й не розказав, що ж там відбувається в казках після знаменитого «жили-поживали й добра набували». На жаль, правда в тому, що реальні живі люди, незалежно від їхньої класової належності, забезпеченості та моральних якостей, мають здатність псуватися, коли хтось потрапляє в цілковиту залежність від їхніх ресурсів. Почуття влади над іншою людиною п'янить і часто змушує зневажати тих, хто від себе залежить. Саме із залежності зазвичай починаються найстрашніші історії про домашнє насильство, тиранію й маніпуляції. І дуже часто на місці насильників опиняються ті, хто за інших умов не посмів би і голос підвищити на свою партнерку. Але коли їй немає куди йти, наприклад, вона в декреті чи покинула роботу, повіривши обіцянкам, що її забезпечуватимуть, спокуса стає надмірною. І спіраль насильства поступово розкручується і перетворює романтичну історію на прозаїчне побутове пекло, де принц невдоволено видає попелюшці гроші на прокладки і рахує кожен шматок хліба.
На жаль, навіть без залежності й насильства царина кохання і стосунків досить непроста, а фінансова нерівність додає рівнянню ще кілька ступенів складності. Найважче доводиться саме залежним чи малоресурсним партнерам, адже, будьмо чесні, мало хто з нас уміє приймати чужі ресурси як подарунок, не бажаючи віддавати і не почуваючись винними. І тут ми знову повертаємось до дилеми стоніжки. Чи зможемо не заплутатись у власних ногах, коли знатимемо, що наша вага в стосунках менша, ніж у партнера? Чи краще все-таки заробляти на власні бажання самостійно? Що робити? Вкладатись у власний розвиток, освіту і роботу, навчитися забезпечувати себе, планувати бюджет і відкладати кошти. Емоційний голод. Це, схоже, найсумніша і найпоширеніша потреба, яку жінки намагаються задовольнити у стосунках. На жаль, далеко не кожна з нас росла у щасливій сім'ї, де старші вміли висловлювати любов, ніжність і турботу словами, речами і дотиками. Шкода, але така вже особливість суспільства, через яку багато з нас виросло з величезною чорною дірою в тому місці, де мала бути безумовна любов рідних. Зрештою, ми дорослішаємо і намагаємося чимось заглушити цей чортовий емоційний голод, точніше кимось. Шукаємо в чоловіках джерело тієї самої безумовної і всеохопної любові, щоразу промахуємося, бо ніхто з них не здатний і не прагне любити нас тією самою безумовною абсолютною любов'ю, а ті, хто на перших порах дає нам ковток чогось подібного, потім ранять іще сильніше, бо разом з їхньою любов'ю приходять насильство, контроль і залежність. У чому небезпека? Коли ми переживаємо глибокий емоційний голод і намагаємося втамувати його через партнера, на нас чигає одразу кілька пасток. По-перше, голодній людині навіть крихта хліба видаватиметься розкішним частуванням. Жінка, яка не дотримала любові й не вміє знаходити джерела тепла поза романтичними взаєминами, прийматиме навіть найбільш недостойне ставлення партнера як норму, якщо в цю бочку дьогтю ляпнуть хоч ложку меду. Бодай тому, що вона просто не знає, як це, коли любові багато. Саме так народжуються історії, коли він її систематично лупцює, а потім падає в ноги, кається і обіцяє вічну любов, а вона його не кидає і тримається за ці жалюгідні подачки. І ні, вона в цьому не винна. По-друге, гострий дефіцит любові й тепла штовхає нас у залежність від того, хто дає нам бодай дрібку того, чого ми страшенно потребуємо. Ми вже готові на все, аби оту дрібку не втратити, і дуже часто зраджуємо себе і терпимо ставлення, якого не терпіли б, якби не цей страшний голод. І нарешті по-третє, навіть якщо ми зустрінемо найчудовішого і найадекватнішого партнера на планеті, наша внутрішня чорна діра або за виграшки поглине все хороше, що було в цих стосунках, або ще з порога відлякає людину. Тому що здоровій і ситій любов'ю особистості не хочеться бути єдиним світлом у вікні і рятівником потопаючих. Їй хочеться рівноцінного обміну.
Що робити? Навчитися задовільняти власні потреби в теплі і любові інших стосунків, дружніх, батьківських, терапевтичних, і не намагатися вичавити з однієї людини все те, чого життя не додало нам від раннього дитинства. Окей, ми назвали 5 потреб, які не варто намагатися закрити іншою людиною. І хоча ці потреби досить різні, у них є одна спільна тема, одна червона нитка. Сформулювати її можна так. Хоч би що нам казали романтичні графомани від часів Платона, побудувати гармонійні партнерські стосунки без внутрішньої цілісності неможливо. Неможливо навчитися бути з кимось, не навчившись бути на самоті, не усвідомивши себе, власних бажань і особливостей. Неможливо будувати стосунки, коли всередині розверзнутий кратер, чорна діра незакритих потреб. Неможливо відбудувати власні кордони й інтереси в партнерстві, коли сама не знаєш, які вони. Щоби пірнути в стосунки і знайти там іншу людину, а не відображення власних потаємних бажань, страхів і скелетів у шафі, потрібно насамперед відбудувати саму себе. Закласти внутрішній сад, де тобі завжди буде комфортно і добре, і куди завжди можна повернутися, якщо в зовнішньому світі щось пішло не так. І шукати партнера не через внутрішню порожнечу і нестачу ресурсів, які треба терміново кимось заповнити, а через наповненість і щастя, які існують самі собою і нікуди не зникнуть, якщо зникне любов. Але якщо ми вже будемо цілісними, наповненими і щасливими, навіщо нам тоді кохання? І яка вона здорова і щаслива любов? Чи бувають такі дива в природі? Саме про це ми зараз поговоримо. Один у полі не воїн. Про важливість соціальних контактів. У культурі романтичного кохання є ще одна неприємна деталь. Щойно увірувавши в надцінність і велику силу любові, ми починаємо сподіватись, що партнер зможе замінити увесь світ і стати для нас одночасно мамою, татом, найкращою подругою, коханцем, другом, бізнес-коучем, терапевтом і, власне, коханим. Але це непосильна ноша для однієї людини, і ніхто й ніколи не зможе втілити для себе всі ці ролі. Щоб уникнути розчарувань від завищених сподівань, важливо ніколи не припиняти працювати над власними соціальними зв'язками, залежно від того, є в тебе стосунки чи немає. У тебе мають бути подруги, знайомі, друзі, сім'я, біологічна або названа, залежно від того, чого ти зараз потребуєш. Ця соціальна мережа, по-перше, зніме напругу зі стосунків, коли партнер не єдиний твій промінь світла у вікні, взаємини з ним завжди простішають, а по-друге, зможе підхопити тебе, якщо щось піде не так.
Пам'ятка. Найкращі подруги дівчат – це незалежність і самодостатність. Добре, тепер ми знаємо, що деякі потреби краще не намагатися закривати стосунками. Але що тоді з ними робити? Потреби не зникають самі собою, їх треба чимось та й заповнити. І тут ми підходимо до головного випробування. Мусимо навчитися самі задовільняти власні потреби і досягнути незалежності, щоб потенційний партнер став для нас окрасою життя і вишенькою на торті, а не рятувальним кругом, без якого нам не випливти і не вижити. Як цього досягнути? Питання складне, і відповідь на нього багато в чому залежить від стартових умов, особливостей життя і характеру дівчини. Але кожній із нас, перш ніж зав'язати серйозні стосунки, не завадять такі кроки. Пожити самій бодай рік, без батьків і партнерів, навчитись не боятись самотності і не нудитись наодинці з собою, навчатися самостійно без сторонньої допомоги врегульовувати свій емоційний стан, дізнатися про власні побутові і не тільки звички та вподобання, навчитись їх поважати, вкладатися у власну освіту, розвиток і кар'єру і не оминути увагою хобі, навчитись заробляти гроші і розпоряджатися бюджетом, навчитися відкладати гроші незалежно від життєвих обставин, вивчити власні мрії, бажання і вподобання, навчитися самій виконувати власні мрії і бажання, не чекаючи на того, хто зробить це за тебе, вивчити власні проблемні зони, тригери і травми. Тут чудово зарадить психотерапія. Утім, важливо пам'ятати, що самостійність і самодостатність геть не означають, що нічого людське нам не потрібне і що ми повинні звикати за все життя гасити пожежі і зупиняти коней. Насправді, окрім переліченого і багатьох інших пунктів, які не потрапили в перелік, кожній жінці ще й життєво важливо навчитись не лише віддавати любов, жертвувати і дбати про себе самотужки, а й приймати її, не віддавати більше, ніж даєш, і вміти просити про допомогу. Але про це поговоримо в наступних розділах. Дивитись розділи «Не роби для ближнього свого більше, ніж для себе самої» і «Заклади власний сад».